Чи ви коли-небудь відчували, що всі роки любові та допомоги зійшли на нівець одним холодним повідомленням? Уявіть, ви віддаєте найкращі роки, підтримуєте, допомагаєте, будуєте разом дім, і одного ранку коротке повідомлення від власного сина. «Ти з нами в подорож не поїдеш, моя дружина вважає, що ти тягар». Це не просто слова, це як ніж у спину, особливо коли вони з'являються після того, як ви тільки-но пожертвували всім заради їхнього комфорту. У таких моментах серце стискається, але розум починає відкривати іншу сторону реальності – хто і як цінує вас насправді. Тут немає місця банальним порадами «пробач і забудь». Ні. Це історія про те, як іноді потрібно зробити крок назад, щоб відновити себе. І, можливо, знайти зовсім інший шлях, де ви не є тягарем, а господарем свого життя. І повірте, ця історія змінить ваш погляд на довіру, кордони і справжню сімейну цінність. Ви готові побачити, як один сміливий крок може перевернути ситуацію догори дригом? Уявіть собі, що ви отримуєте коротке і холодне повідомлення від власного сина. «Ти з нами в подорож не поїдеш». Без пояснень, без виправдань, лише фраза, яка ріже серце, як ніж. І тепер додайте до цього контекст. Кілька днів тому ви завершили виплату будинку, про який він так мріяв. Це момент, коли земля йде з-під ніг. Йдеться не тільки про гроші, а про довіру, вдячність, про сімейну єдність. Це схоже на те, як роками доглядаєш сад, а садівник у відповідь зриває всі квіти. Удар приходить не від чужих, а від найдорожчих. Шок був настільки сильним, що перша реакція – це не гнів і навіть не сльози. Це була тиша. Така глибока тиша, яку розуміють лише ті, кого зрадили емоційно. Вона ще кілька разів перечитала повідомлення від Антона, думаючи, що там є якийсь жарт чи натяк. Але ні, слова були прямі й болючі. І тут криється урок, який мало хто хоче почути. Безмежна щедрість без самоповаги – це запрошення до зловживання. Ви можете віддавати любов, час, підтримку, гроші, але завжди треба питати себе, чи я зміцнюю зв'язок, чи підживлюю залежність. Рішення скасувати виплати та продати будинок не було емоційним зривом. Це був акт самозахисту, хоч і болючий. І тут є ще одна річ, про яку варто замислитися. Відмова від допомоги – це не помста, це встановлення меж. Це як інвестор, який розуміє, що проект, у який він вклався, не приносить користі. У бізнесі це називають зупинкою збитків, а в житті – самоповагою. Скільки разів ви боялися поставити крапку лише тому, що вас назвуть байдужими чи жорсткими?
Коли Оксана продала будинок, це була не просто угода з нерухомістю, це було символічне завершення одного розділу її життя, і таке завершення вимагає неабиякої сміливості. Багато людей залишаються у зв'язках, домовленостях чи зобов'язаннях лише через страх, що подумають інші. Вона не лише повернула свої гроші, а й повернула свою внутрішню силу. І навіть не підозрювала, що цей крок стане початком чогось значно більшого та глибшого. Вона згадує своє виховання, вірила у міцні сімейні цінності, допомагай одне одному, тримайся разом, і думала, що передала ці принципи своєму синові Антонові. Оксана завжди з гордістю згадувала, як її виховували в родині, де найвищою цінністю була взаємопідтримка. У їхньому домі ніколи не лунало «Це твої проблеми, вирішуй сам». Навпаки, там завжди говорили «Ми сім'я, ми разом долаємо труднощі». Ці слова були настільки природними, що Оксана вірила. Коли Антон виросте, він теж нестиме цей вогник єдності. Вона уявляла, як він, ставши дорослим, буде піклуватися про своїх близьких так само, як вона піклувалась про нього. В українській культурі сім'я – це не просто родичі, це підтримка у будь-який момент. На Різдво вони збиралися за одним великим столом, де старші розповідали історії про те, як у важкі часи допомагали одне одному. Оксана щиро вірила, що такі вечори формують характер. «Антоне, пам'ятай, справжня цінність не в грошах, а в людях», – не раз повторювала вона синові. І він кивав, як дитина, яка все розуміє. Вона була впевнена, він засвоїв цей урок. Але є одна тонка річ – цінності передаються не лише словами, а й прикладом. Оксана роками показувала, що допомагати потрібно без очікувань у відповідь. Це гарний принцип, але іноді він формує у тих, хто отримує допомогу, зовсім інше розуміння, що допомога буде завжди, безумовно і безмежно. Це як поливати дерево. Якщо робити це без міри, коріння може загнити. Так і з добротою, без здорових меж, вона перетворюється на слабкість в очах інших. Оксана не раз замислювалася, чи не стала її щедрість для Антона чимось настільки звичним, що він перестав її помічати, як старий оберіг у хаті, який колись дарував тепло, а тепер просто висить на стіні. І хоча в її серці ще жила впевненість, що їхній зв'язок міцний, маленький сумнів уже з'явився. І цей сумнів невдовзі мав вирости в щось значно більше. Після смерті чоловіка Георгія п'ять років тому вона стала надмірно поблажливою до Антона та його дружини, можливо, через страх втратити останню близьку людину.
Тепер їй шістдесят сім років, і вона живе сама в будинку, який вони купили майже тридцять років тому. Смерть Георгія стала для Оксани ударом, який важко описати словами. Вони прожили разом майже чотири десятиліття і за цей час звикли бути командою в усьому. Після його раптового відходу п'ять років тому тиша в домі стала важчою за будь-який біль. Єдиною ниткою, яка пов'язувала її з відчуттям сім'ї, залишився Антон та його дружина Інна. Оксана хапалася за ці стосунки так, як людина хапається за останній пліт у бурхливому морі. В українських родинах часто буває так. Після втрати одного з батьків діти стають тим центром, навколо якого тримається весь сенс життя. Оксана намагалася не бути тягарем, але в той же час вона була готова віддати все, щоб залишитися потрібною. Вона готувала вареники на кожне їхнє відвідування, дарувала дрібні подарунки онукам, а коли потрібно, і великі допомоги. Інна й Антон, здавалося, приймали це як належне, і Оксана мовчала, думаючи, що це нормально. З роками вона помічала, що її поблажливість зростає. Якщо Антон просив грошей, вона давала. Якщо Інна натякала, що було б зручно допомогти з ремонтом, Оксана погоджувалася. І десь глибоко в душі вона розуміла, що робить це не лише з любові, а й зі страху. Страху залишитися зовсім самій. Вона втратила Георгія, і думка про те, що може втратити ще й сина, була для неї нестерпною. Тепер їй шістдесят сім. Вона живе сама в будинку, який вони з Георгієм купили майже тридцять років тому. Будинок, де кожен куток нагадує про спільне життя, старий дубовий стіл, де вони пили каву вранці, шафа, яку Георгій зібрав власноруч, стежка в саду, яку вони викладали разом. Але тепер ці спогади змішані з тихою самотністю, яка вже почала змінювати її серце. Вона та Георгій обрали тихий заміський будинок під Києвом, жили скромно і навіть трохи заощаджували. Георгій часто казав їй подбати про те, щоб у разі чого вона могла жити комфортно. Коли Георгій і Оксана вирішили купити будинок під Києвом, вони не гналися за розкішшю. Їм хотілося тиші, чистого повітря і місця, де можна посадити яблуні і пити чай у саду. Це був їхній маленький притулок від метушні великого міста. Георгій завжди повторював: краще мати просте, але своє, ніж чуже золото. Це не просто слова, це була філософія, яку вони проживали кожен день. Абзац дву, десяти рядків. Вони жили скромно, але ніколи не відчували себе бідними. Суботні ярмарки на центральній площі, домашній сир від сусідки Марії, власний город – усе це було частиною їхнього ритму життя. Вони відкладали невеликі суми, які з часом перетворилися на серйозні заощадження. Георгій жартував: «Оксано, ми не розкішно багаті, але й не залежимо від чужої ласки». Ці слова вона запам'ятала назавжди. Георгій часто говорив про майбутнє. Не так, як більшість, з тривогою чи страхом. Він говорив з упевненістю. «Якщо колись мене не стане, я хочу знати, що ти зможеш жити спокійно». І хоча Оксана завжди відмахувалася від цих розмов, глибоко в серці вона розуміла, що він дбає про неї навіть наперед. Це була його форма любові. Передбачити все, щоб вона ніколи не залишилася без опори. Будинок під Києвом став не лише місцем проживання, а й символом їхніх цінностей. Там не було місця для показної розкоші, зате було місце для затишку, щирих розмов і вечорів під спів цвіркунів. І кожного разу, коли Георгій повторював їй про необхідність забезпечити себе, Оксана думала: «Ми ще маємо так багато часу». Вона ще не знала, наскільки швидко цей час закінчиться. Георгій помер тихого ранку від серцевого нападу. Він залишив страхування та інвестиції, про які Оксана дізналася лише після його смерті. Це був звичайний ранок. Оксана прокинулася раніше, щоб зварити каву, як завжди робила для Георгія. Але цього разу щось було не так. Георгій лежав спокійно, з виразом обличчя, яке нагадувало сон. Але сон, з якого він вже не прокинеться. Серцевий напад забрав його тихо, без попередження. І ця тиша була страшнішою за будь-які слова. У ту мить її світ розділився на до і після. Похорон був важким, але навіть серед болю Оксана почала помічати, як багато людей пам'ятають Георгія з теплом. Колеги розповідали про його чесність, сусіди про його готовність допомогти будь-кому. Адвокат родини тихо передав їй документи, які Георгій підготував ще за життя. Страховка, інвестиції, заощадження. Вона не знала про це. Він завжди казав: «Я дбаю про тебе». І тепер вона побачила, наскільки це було правдою. В українських родинах чоловіки часто мовчать про свої плани, але діють так, щоб їхня сім'я була захищена. Георгій був саме таким. Він не обіцяв золотих гір, але залишив фундамент безпеки. Це стало для Оксани подвійним почуттям. З одного боку полегшення, що їй буде з чого жити. З іншого – ще більший біль від усвідомлення, що ці кроки він робив, розуміючи, що його може не стати. Документи з інвестиціями стали для неї не просто фінансовими паперами, а символом його турботи. Кожен рядок, кожен підпис нагадував «я все продумав». І хоча гроші могли забезпечити комфорт, вони не могли повернути найголовніше – його присутність. У домі стало тихо. І ця тиша з кожним днем змінювала Оксану, готуючи її до наступних випробувань.
Спочатку, приголомшена горем, вона покладалася на Антона та його дружину Інну для підтримки з дітьми та паперами. Їхні візити знову приносили тепло в дім, але з часом візити та дзвінки ставали дедалі рідшими. Перші місяці після смерті Георгія були для Оксани справжнім випробуванням. Усе, від комунальних платежів до простих домашніх справ, здавалося складнішим, ніж будь-коли. Антон та Інна часто приїжджали, допомагали з документами, підтримували словом і діями. Їхні візити, хоч і не тривали довго, дарували їй відчуття, що вона не залишилася сама у цьому новому холодному світі. Інна брала на себе частину бюрократичних питань – банки, страхові компанії, нотаріуси. Антон допомагав із господарськими дрібницями, перевіряв дах, лагодив кран, возив маму в місто за покупками. Кожен їхній прихід був маленьким променем світла у сірій буденності. Оксана вірила, що сім'я тримається разом так, як це і повинно бути. Але час ішов. Візити стали рідшими, дзвінки коротшими. Спочатку Оксана пояснювала це собі зайнятістю Антона, його роботою та дітьми. «Це нормально, у них своє життя», – казала вона собі, хоча серце починало відчувати холодок. Кожного разу, коли дзвінок відкладався на потім, у її душі щось змінювалося. З кожним місяцем вона почала помічати закономірність. Вони з'являлися переважно тоді, коли потрібно було щось вирішити або обговорити гроші. І хоча зовні все виглядало ввічливо, Оксана відчувала, що ниточка щирого тепла стає тоншою. Але вона ще трималася за надію, що це просто етап, не знаючи, що попереду ця надія буде випробувана ще сильніше. Контакт Антона стає рідкісним, здебільшого про гроші та домашні правила. Жодних солодощів, практикувати таблиці, обмеження телефону. Вона мовчки терпіла, сподіваючись, що це просто втома. Час від часу Антон все ж телефонував, але його дзвінки були зовсім не схожі на ті теплі розмови, які були колись. Тепер вони здебільшого стосувалися правил для дітей або грошей. «Мамо, не давай Лізі солодкого. Переконайся, що Микита повторює таблицю множення. Телефон лише на годину на день». Його слова звучали більше як інструкції, ніж як запитання про те, як вона почувається. А Оксана слухала і погоджувалася. Вона не хотіла конфліктів. У її серці ще жила надія, що це лише тимчасово, що Антон просто втомлений, що робота та сімейні клопоти забирають його увагу. Вона терпіла, мовчала, виконувала його прохання і намагалася бути зручною мамою та бабусею.
Адже в українських родинах часто жінки намагаються тримати мир за будь-яку ціну. Проте всередині вона почала відчувати, що стає не учасницею сім'ї, а зручним сервісом. Її бачили як того, хто допомагає, виконує прохання, вирішує дрібні завдання. А розмови про те, як пройшов її день, чи їй самотньо, чи вона потребує чогось, зникли. Це було тихе віддалення, яке складно помітити, поки одного дня ти не розумієш – дистанція вже стала прірвою. І хоча Антон говорив з нею ввічливо, його інтонація змінилася. Замість тепла в ній було щось формальне, ніби він телефонував не мамі, а співробітнику. Оксана ловила себе на думці, що чекає його дзвінків, але одночасно боїться, що вони знову будуть лише про правила. І хоча вона мовчала, всередині зростало відчуття, що щось іде не так. Антон несподівано запрошує її на вечерю. Вона пропонує повністю виплатити будинок, сподіваючись на зближення. Антон погоджується, але наполягає, щоб будинок був оформлений на її ім'я через його погану кредитну історію. Вона знову погоджується. Коли Антон несподівано запросив Оксану на вечерю, вона відчула теплу надію. Їй здалося, що, можливо, це буде шанс поговорити не про правила чи гроші, а просто як сім'я. Вона приготувала пиріг із яблуками, його улюблений з дитинства, і вирушила до них. Атмосфера за столом була приємною, хоча вона відчувала, що за цією ввічливістю ховається якийсь підтекст. Під час вечері розмова поступово перейшла до теми будинку. Антон згадав про труднощі з кредитами, а Оксана, бажаючи допомогти й відчути свою потрібність, запропонувала виплатити будинок повністю. Їй здавалося, що це стане жестом любові, який зміцнить зв'язок між ними. У її уяві це був момент єднання, подяки й нового етапу сімейного тепла. Антон погодився, але одразу уточнив. Будинок слід оформити на її ім'я, адже його кредитна історія зіпсована. Він пояснив це як практичний крок, а вона, не маючи причин підозрювати інше, погодилася. Вона відчувала, що це навіть символічно, так ніби вони разом дбають про спільну безпеку. У її серці знову спалахнула надія, що тепер усе буде інакше. Оксана поверталася додому з думкою, що зробила щось важливе. Їй хотілося вірити, що цей крок відкриє двері до більш теплих стосунків із сином та його родиною. Вона навіть уявляла, як вони збиратимуться разом у новому будинку, святкуватимуть Різдво та Великдень. Вона ще не знала, що реальність цього будинку виявиться зовсім іншою. Будинок нарешті належить їй, красиво мебльований, але вона почувається зайвою, ніби гість у чужому житті. На сімейному зібранні онука Ліза, занурена в телефон, майже не піднімає очей і байдуже каже «класно» про будинок.
Коли всі формальності були завершені, будинок офіційно став власністю Оксани. Він був гарно облаштований – світлі кімнати, нові меблі, затишний садок. Здавалося б, це мав бути момент радості. Але кожного разу, коли вона переступала його поріг, у неї було дивне відчуття, що це місце не зовсім її, наче вона просто гість у просторі, який належить комусь іншому. На одне з родинних зібрань зібралася вся сім'я. Діти бігали подвір'ям, Інна накривала стіл, Антон говорив по телефону про робочі справи. Оксана стояла в стороні, спостерігаючи за всім цим і думаючи, що, можливо, тепер вони стануть ближчими. Вона намагалася знайти тему для розмови, але помічала, що всі надто зайняті, щоб помітити її присутність. Ліза, її онука, сиділа на дивані з телефоном. Оксана підійшла, щоб поговорити, і ненароком згадала про новий будинок. Ліза, не відриваючись від екрана, кинула коротке «Класно». Це слово прозвучало так байдуже, що Оксана навіть не знала, як реагувати. Їй здавалося, що колись у дитячих очах було стільки радості від спілкування з нею, а тепер між ними невидима стіна. Того вечора Оксана їхала додому з дивним відчуттям. Так, будинок належав їй, так, вона допомогла родині, але чи принесло це тепло у стосунки, чи стало це кроком до більшого єднання? У глибині душі вона відчувала, що стала потрібною лише на рівні документів і рахунків. А серце чекало чогось зовсім іншого. Вона сподівалася, що після цієї інвестиції стосунки зміняться, що її потребуватимуть частіше, що спілкування стане теплішим. Але замість цього вона все більше відчувала себе джерелом безкоштовної допомоги, а очікування з їхнього боку були лише фінансовими та діловими. Після оформлення будинку Оксана вірила, що тепер усе піде по-іншому. Вона думала, може, тепер ми будемо бачитися частіше, проводити більше часу разом. У її уяві були вечори за спільною вечерею, розмови на кухні, сміх дітей у дворі. Але реальність виявилася зовсім іншою. Їхні дзвінки стали ще рідшими, а коли вони з'являлися, це майже завжди було про якісь справи. Антон телефонував, коли потрібно було підписати документи чи порадитися щодо грошей. Інна могла написати повідомлення про організаційні питання. Але розмови про те, як вона почувається, чи хоче вона провести з ними вихідні, майже зникли. Оксана почала розуміти, що її роль у їхньому житті стала більше схожою на роль зручного ресурсу, а не матері чи бабусі. Звісно, зовні все було ввічливо. Інна дякувала за допомогу, Антон казав: «Мамо, ти дуже виручаєш». Але ці слова не мали тієї теплоти, яка колись була. Вони звучали більше як формальність, ніж як щире визнання.
Оксана часто згадувала часи, коли вона була центром родини, а тепер відчувала себе десь на периферії їхнього світу. І хоча вона продовжувала допомагати, всередині зростало відчуття використання. Вона почала замислюватися, чи не настав час змінити підхід, поставити кордони. Але як це зробити, щоб не втратити останній зв'язок? Це питання залишалося без відповіді, принаймні поки що. Тепер у вас є історія, яка чітко показує: навіть найближчі можуть сприймати вас лише як ресурс, якщо ви не встановите власних кордонів. Питання в тому, чи готові ви дозволити так ставитися до себе далі. Подумайте, скільки разів ви відкладали свої мрії заради когось іншого, і скільки разів ті самі люди навіть не помічали вашої жертви. Чи не час змінити правила гри? Що б ви зробили, якби сьогодні отримали таке саме повідомлення, як Оксана? Промовчали б чи відповіли діями, які повертають вам повагу та силу? Напишіть у коментарях, як би ви вчинили. І якщо ви хочете ще більше таких історій, які змушують переосмислити своє життя та відстоювати себе, підписуйтеся на канал і вмикайте сповіщення. Далі буде ще сильніше.